Вітаю на каналі. Черговий бліц по ваших питаннях. І зараз буде питання таке. Пані Іруся питає. У мене давно назріло питання про хрущовки, але якось соромилася задавати це питання до наступного бліцу. Що будуть робити після війни з хрущовками у Києві? Зносити або реконструювати? І взагалі, чи будуть щось з ними робити? Дякую. Дивимося. На колоді Touchstone. Так. Які там варіанти були? Варіанти були. Е, е, чи будуть зносю, зносу, зносити хрущовки у Києві? Покажіть нам взагалі оці хрущовки, як, як би ви їх показали. Так, покажіть би, як ви їх показали. Колесниця, Королева Пентаклів і дев'ятка, і п'ятірка кубків. Ну, як вони показують оці хрущовки? Вони їх показують як таке житло. Да, це квартира, можна сказати, по королеві Пентаклів. Що швидко, швидко будувалося, будувалося воно на двадцять років, тридцять воно ніби вже стояти не могло, але реально воно вже простояло п'ятдесят років. Морально воно вже давним-давно устаріло. І ніяких реконструкцій воно вже ніби як і не підлягає по п'ятірки кубків. Оце три карти показали на самі оці хрущовки. Е, так, і що вони будувалися е, ну, після війни Другої світової, коли треба було швидко вирішити жилищне питання. І будувалися вони, не можна сказати, що з якісних матеріалів, маленькими і таке інше. Тобто є тут в цьому житлі є розчарування. Так. Значить, е, чи будуть їх зносити, ці хрущовки, питають. Чи, зношу, чи будуть зносити хрущовки в Києві? Повішений, да, будуть ними жертвувати. Сонце, шістка кубків і паж кубків, І лицар Пентаклів. Да, зносити їх будуть, ними пожертвують. І на, тих, е, е, на тому місці щось нове, якісне по сонцю будуть будувати, а сім'ям, сім'ям буде надаватися нове житло замість тих хрущовок. Буде надаватися, я б не сказала, що воно там шикарне, ну практично рівноцінне. Чи це буде масовий знос? Імператор, ці саме, самі будівлі, сімка жезлів. І, ні, не масовий. Це, знаєте, вже такі, вже вони оті, е, ну, зовсім старі, вже такі ветхі, ті, що е, вже не можна експлуатувати по повішеному от, і по пустельнику, оті будуть зноситися. Які ще можна, щоб вони стояли, то ще вони тоді стоятимуть. Чи буде реконструкція? Хоча от сонце вказує, що можлива часткова реконструкція. Ну, ми зараз... Чи буде реконструкція цих шут? Ну, це просто глупство буде. Це буде глупство, з іншого боку, це карта нова, обновління. Да, деякі, деякі будуть реконструювати. Ті, що можна оновити, ну, бачите, так воно і показує, що не все, не масово будуть зносити, щось можуть і реконструювати. Башта тут в даному випадку вказує на ремонти і по імператриці доведуть їх до, до ладу. Ще оце, е, оці по сонцю можна сказати, що це в центрі міста, а шістка кубків, ті, шістка кубків і паж кубків, ті, що матимуть, ну, я не знаю, хрущовки не мають історичної, е, історичної цінності. Менше з тим в Києві, там десь в центрі ті хрущовки теж п'ятиетажки побудовані, то оці ніби як будуть прибиратися у центрі. А ніби як на окраїнах, бо це кордони міста, там будуть залишатися, прибиратися будуть лише ветхі і, і такі поношені, я б так сказала. Ну, звісно, земля ж потрібна в центрі Києва, тому тут логічно все. Так, далі що? Ще питання до Бліцу, пані Ірина питає, що взагалі буде з вторинним ринком нерухомості в Україні після війни? Хрущовками та панельними багатоетажками. Чи знесуть, чи реконструюють, чи що з ними будуть робити? По всій Україні. Ну, по всій Україні, мабуть, загалом яка буде тенденція, да? З цими хрущовками по всій Україні, яка тенденція буде, і з панельками. Якою буде тенденція Щодо хрущовок по всій Україні. І якою буде тенденція з панельними домами? Ну, теж старі вже, сімдесяті роки оці. Тут ще невідомо, залежить те, тут для того, щоб щось з ними робити, щось з ними робити, то треба е, державна програма по королю мечів, закони, таке інше. Це поки не передбачувано по шуту. Тому що немає ніби як законів. В той же час от шут нам знову випадає на ці хрущовки. З одної сторони, це глупство їх тримати, а з іншого боку, це може бути якесь оновлення. Ні, оновити більшу частину цього житла хрущовського, оновити це ілюзія вже, ілюзія, тому що знесуть. Велику частину хрущовок позносять, силовим методом і таке інше позносять. Бо воно вже непридатне, воно вже убоге по своїм характеристикам. Ну, це дуже і дуже економне житло. Воно не відповідає сучасному вже рівню. Переважне число знесуть. Бо карта перемоги випала. Так, а що стосується панельок? Смерть випала. Теж будуть незворотні переміни з цими панельками. Ну що їх, реконструюють чи будуть зносити? Реконструкція чи знос? Ні, зносити не будуть. Дев'ятка пентаклів вказує, що не будуть зносити. Вони якось будуть, ну, триматися будуть вони, облагоражувати їх будуть. Може, оті стіни утіпляти і таке інше. От такому плані. Зносин поки не показало. Хоча по оцих панельках вони теж <clears throat> рухається все житло, вже ну, оці типові проекти і таке інше, оце як тема вже відмирає. Ще вказує, що це ж карта новаторства, в принципі, смерті. Одне щось повинно померти, а інше наступити. Тому вже таких, звісно, панелек будувати не будуть. Вже по інших проектах буде. Так, питає, чи приймуть до розгляду законопроект про військових, де їм не можна буде балотуватися в депутати і таке інше. Та ніби ж прийняли вже, чи тільки перше читання? Чи буде такий прийнятий законопроект про обмеження політичної діяльності військових?
Так. Ну, розглядають, розглядають, працюють над цим, колись приймуть таке. Можуть прийняти. Ось ця карта, можна і на зірка вказала на парламентаризм, на <coughs> самих військових. Ну, тут е, е, вони то можуть прийняти, і це буде безумний законопроект, новий. Тому що от люди опиняться як е, в нових умовах. Але ж тут е, цих е, законотворців, законотворців не те, що розчарування очікує, а вони ніби як е, опиняються е, м, відокрем- відокремлені від суспільної думки. Тобто це їх, е, окрем, їх е, особиста думка, особиста. І народ цього не сприйме, скоріш за все. Народа карта. Ні, це визве таку бурю негодування. Народ не сприйме цього закону. Прийняти, зірка показує, що приймуть. Якщо вже не прийняли. Бо тут ніби вже, вже ніби як свершилося, ось по пажу, по пажу ж, е, цьому пентаклі, ніби вже є такі, за- ну, вже. Зірка вказує на так. Ну, це виз- викличе повністю повне негодування народу. Так. Далі. Чи правда, що Шевч- що Шевченківську премію мали дати Зеленському за його книжки? Чи да- не дадуть, уже не дадуть Зеленському ніякої премії, тому що Шевченківський комітет е, е, вже оприлюднив номінантів. Так, е, чи правда, що це повинні да- були дати Зеленському премію за якусь книжку? Чи правда це? Часткова правда, да. Часткова правда тут є.
Так. Е, Пані Наталя тут задала багато питань по сфері медицини. Е, Значить, таке питаю. Е, Верховна Рада втретє добиває прийняття скандального проекту в системі охорони здоров'я, який руйнує безоплатну державну систему надання медичних послуг. Приймуть чи знову відкладуть? Бо в двадцять першому році вже таке було. Значить, і не знаю, про який законопроект іде е, мова. Чи приймуть цей законопроект, як написала пані На- Наталя, так чи ні. Та він щось на таку критику наражається. До нього будуть повертатися декілька разів, ну, ну ітог показує, що його чи заблокують, в общем, руху немає. Да, його будуть, до нього по колесу фортуни будуть пі- повертатися, але вісім мечів каже, що його заблокують в якийсь момент. Е, значить, е, існує вторинна ланка надання медичних послуг, ли- лист Ен Ес Зе У скасовує практично всю безоплатну гінекологічну допомогу. Мета Ен Ес Зе У повністю знищити вторинну ланку чи якась інша. Мета е, знищити вторинну ланку? Хотять зробити переміни і зробити їх на, на краще, тому що від дев'ятки пентаклів переміни е, і в короля пентаклів. Ну, тут карти показують, е, е, реформу якусь хочуть там зробити у цій ланки. Поміняти і зробити її на короля пентаклів, як воно може з точки зору медицини бути, ну це на краще. Так. Як карти бачать взагалі нашу Верховну Раду? Ну, давайте запода- подивимося, як карти бачать взагалі нашу Верховну На- Раду. Восімка пентаклей, е, мир і король пентаклів. І, і король пентаклів. Як бачать, що у, під куполом цього Верховної Ради зібралися люди, із, про- і як із простого народу, так і ставленики від олігархів. Отак бачать. Е, Не, е, не ідеально, тому що тут е, не ідеально бачать, тому що е, восімка пентаклів — це карта міщанства. Ще як бачать Верховну Раду карти.
О Боже, на Безуглу схожа. Е, Дуже багато е, ну, показують. Є люди, які обмежені в цій Верховній Раді, обмежені, можна сказати, е, в своїй е, освіті. Ну, тобто е, низької якості, не те, що низької якості, вона освіта по помірності банальна, розумієте? Немає там видатних персон по помірності. Повторюються. Є якісь іще повішені, є е, е, в Верховній Раді люди, е, які, в принципі, готові зануритися повністю у цю роботу. З іншого боку, е, що це наша кармічна якась відплата, оця Верховна Рада, та, яка обрана. Ну і ще як бачать. Багато зрадників у Верховній Раді, отак бачать. Да. Багато зрадників, багато невігластва, багато людей, які дупля не ріжуть взагалі в законах. Отут оцей ряд ужасний. Що є, отут показало оце і оце люди, які не можуть піднятися взагалі до високих ідеалів, так? Показують. А є чисті зрадники по п'ятірки мечів, які презирають батьківщину, і взагалі не вважають батьківщину чимось цінним, і які несуть одне розчарування, налічує їх у Верховній Раді. Е, розумієте, тут не випали, не випала, от тільки на карту зради випала мечі, а на орган, той, що, ну, на законодавчий орган повинні бути виходити мечі, мечові карти, так? Повинна виходити е, ієрофант, тому що це парламентаризм. І старші аркани не такі, як е, помірність. Не ідеальне, тому що, да, звісно, з міру ніби як по нитки зібрали, зброд. Так. Із, із нижчих слоїв, нижчих прошарків. Ну і є і ставленики, ставленики олігархів. Або ті нижчі прошарки стали працювати, повністю продалися олігархам. Що так можна сказати. Так. Як карти бачать майбутнє Миколаєва? Чи будуть там будувати кораблі? Ну, давайте подивимося, чи будуватимуть Миколаєві кораблі. Перша карта майбутнє Миколаєва, а друга карта, чи будуватимуть там кораблі.
Перша карта майбутнє, а друга, чи будуватимуть там кораблі. <coughs> Восімка мечів показує, що найближче майбутнє е, Миколаїв, ну, можна сказати, як гаряча точка ще майбутнє тоді. Ну, показує, що на морі е, знаходиться там чи на воді, тому що паж кубків знаходиться е, в Україні, безумовно. Показують майбутнє туманне. В плані тому, що жриця випала. Е, значить, е, місто працюватиме і житиме, провінційне місто по восімки пентаклів. В Лівані тоді я, туди я не побачила зараз сильно багато грошових, і треба ще відновлювати буде інфраструктуру Миколаєва. Ну, я не можу сказати, що це я дивлюся на десятиріччя. Майбутнє Миколаєва десь отак от рік. Чи будуть там будувати кораблі? Будуватимуть. Паж Пентаклів на постійній... Ой, лицар Пентаклів на постійній основі будуватимуть. Лицар жезлів і тройка кубків. Щодо кораблів, ситуація з кораблебудуванням буде краще, ніж ми думаємо. Два лицарі випали, це може вказувати на самі кораблі, на якусь таку ще техніку, і будуватимуть це точно по тройки кубків. Багато треба грошей ще на відновлення того, що там відбулося в Миколаєві. Так. Е, куди дінеться Кім з Миколаєва? Ну, як я вам скажу, куди він дінеться? Це не відповім на це питання, куди він може дітися з Миколаєва. Де дівся Олег Винник? Теж не можу сказати, не зрозумію я карти. Зараз запитаємо, куди подівся Олег Винник. Десятка кубків, ну, це батьківщина, помірність і королева Пентаклів. Куди подівся Олег Винник? Він зайнятий якимись сімейними справами. Може, я не знаю, одружений він, не одружений, але тут вказують на вагітність якоїсь королеви Пентаклів. Може, хтось в нього народився або має народитися, бо тут поповнення сімейства йде. Зайнята людина домашніми справами. Так. Далі дивимося ваше питання.
Е, Питали, питають на долю квартала дев'яносто п'ять, я на нього колись дивилася, не хочу на нього я вже дивитися. Луценко та його політична кар'єра у двадцять п'ятому році, Юрій Луценко. Чи буде він у новій Верховній Раді? Можливо, якусь посаду обійме. На Луценка я ніби теж робила розклад. Ну, давайте конкретно, чи обереться Луценко до Верховної Ради нового скликання? Чи обереться Юрій Луценко до Верховної Ради, так чи ні? Десятка пентаклів вказує, що так. Король мечів і лицар кубків обереться. Чи обійме там якусь посаду, <clears throat> буде в нього вибір, або, або з кимось домовленості, величезний шанс має, але щось тут не так піде. По п'ятірки пентаклів не зможуть домовитися, щось таке показує. Верховну Раду обереться. Так. Чи заборонять коли-небудь в Україні TikTok? Так, питаємо, чи заборонять в Україні TikTok, так чи ні? Туз кубків. Да, доступ прикриють по башті. Прикриють і, ну, не те, що, мабуть, через, можна буде через V P N тільки туди підключатися, отак, бо якась така хитка ситуація, ну, башня каже, що це все зруйна, зруйнується. Так. <clears throat> Так, тут цілий ряд, пані Ольга задає персональ, питань на персоналі. Великі розклади я робити не буду, але просто будемо дивитися. Інтересує Дмитрий Корнійчук, хто на кого працює, можна йому і довіряти. Я просто дивлюся, чи можна йому довіряти. Чи можна довіряти цій людині? Диявол, не можна. Так, е- є сейчас Баканов, так, так, так. Політичне майбутнє Ярослава Железняка.
А я ж на Железняка вже ніби робила розклад. Ну тут показують, що буде він в органах влади, а потім кудись від'їде. Так, далі. М, Чи переформатується коаліція навесні? Чи переформатується коаліція? Всякі рухи в коаліції за- е, зависають, тому тут я не бачу переформатування. Загалом тут популістична якась партія, і вона то вверх, то вниз, там якісь ротації проходять. А щоб от ко- коаліція переформатувалася, то такого по повішеному не показують. Хоча ось випадає суд, і ні, четвірка мечів, ні. Ні, переформатування коаліції навесні я не побачила. А, ну так оце ж аналітик Дмитрій Корнійчук. Я пам'ятаю, що я на нього вже щось дивилася. Не можна, диявол на нього випав. Так, е, добре. Все я ніби розібрала. Тут уже такі питання, які я вже дивилася, не бачу я, що, е, щоб я на, ще- на щось не відповіла. На таке, щоб на загал було цікаво дивитися. Дякую за ваші, за вашу увагу, зла- дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. До нових зустрічей.